40 тисяч доларів на сьогоднішній день така машина саме дешева в Авторія. Сьогодні 8 лютого. Ми її пригнали за 18 тисяч доларів. Стала вона нам тут з доставочкою ще плюс 3500. І зараз ми її ремонтуємо. Планована вартість, скільки вона нам обійдеться, в 27 тисяч баксів, бо ми її хочемо продати за 37. І вам це все показати. Дивимося, це Tesla Y, як ви любите чути від мене чи від моїх SMM, Model Y. А ви кажете, Model Y так говорити не можна. Ну, це ж Y, значить можна казати Model Y. Tesla Y, 2023 рік, 10 тисяч пробігу, з мінімальними пошкодженнями. Можете подивитися там на попередніх відео. От вона отримала весь удар, оцю от праву штучку. От вона її загнула. Ось вона. Зараз я її відрихтую. І Вові зекономив. Вова, скільки ти хочеш, хотів на мене? 300 взяти? Дивися, мінус сотка. Зроблено. Дивимося по машині. Повилазило, дивіться на відео, що як буде ремонт проходити, що повилазило плюса, я все знімаю. А зараз такий поверхневий огляд автомобіля зробимо, бо мені SMM-менеджеру треба щось знімати. Я вже їй 200 разів цю машину зняв, але вона каже, давай ще раз. Ну давай ще раз. По підвісці загнуло чуть-чуть вухо, покажи. Ось вона. Рычаги всі залишилися цілі, вухо це загнуто. Часта проблема в Теслах. Ми зараз це все знімемо, гарненько підрихтуємо. Скільки ми будемо її ремонтувати часу? Тиждень? Місяць. І рихтовка задньої частини. Дивимося. Получила вона ще таку плюшечку. Це алюміній, це метал. Метал, в принципі, зробиться бистренько, кат виведеться, алюмінієм треба буде трішечки більше погратися. Але для таких справ у нас є ось такий апаратик. Він робить алюміній повністю, і метал, і алюміній. І ще один апаратик, який робить алюміній, от стоїть, руки тре. У мене є таких два апаратика, так що мені алюміній не страшний. Безпека. Безпека відновиться за дві шторки по 100 баксів з роботою вони будуть готові. По 100. Тут ми будемо писати весь списочок, щоб нічого не згубити, бо я буду ще багато відео знімати, що ми будемо робити по машині. Оце те, що ми вже потратили на машину. Він буде ще додатися до того моменту, поки машина не виїде з покрасочного бокса. І в кінці вже, коли будемо передавати ключики новому щасливому власнику, запишемо фінальне відео. Так що підписуйтеся, не пропустіть цей проект. Дякую всім за увагу.